Всім привіт! З вами знову я, Castaro. І сьогодні буде ігра. Ну, коротше, сьогодні буде Shadow Fight два. Все спочатку. Це кон- легендарна ігра. Звісно, і багато хто проходив, але я її теж пройду. І сьогодні буде дуже не в привичному форматі, який я роблю відосики. Тому, коротше, м, го до перегляду. Мене зустрів сенсей і сказав, що мені потрібно потренуватися, що я там щось вернувся і так далі. Коротше, це обучалка. Перетворивши ученика сенсея на блінчик, я пройшов, далі проходив обучалку. Перший телохранитель Рися Шин був перетворений на блінчик знову. Відкривання акта Hero Reborn, тобто акт один. Пішов на перший турнір. Пройшов перший турнір. Купив робу. Пішов на другий турнір. Виграв другий турнір. Пішов на третій турнір. Виграв. Купив кастети. Четвертий турнір виграв. Ну і п'ятий виграв. Досягнув третього рівня. Купив шолом. Виграв кирпича і задався питанням, з чого цей кирпіч? Тун-тун-тун. Прийшлось качати файли. Купив саї. Переміг якусь стадію турніра. А потім ще одну. І ще одну. І ще одну. Потім програв, але знову виграв. Досяг четвертого рівня. Пішов на виживання. Здох на ньому. Купив бити. Потім поняв за монтажом, що я записував ролик сорок минут, а вийшов він всього на дві минути. Клас! Просто топ! Вам навіть дивитися немає що. Добре, дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!